Ранок чотирнадцятого серпня. І викопала тут десь більше як піврядочка було торнадо. Така от теж є різні кущі, є й досить непогана от на розмір картопля. Ну, як і минулого року, вона трохи побита паршою. Може і не трохи, якщо чесно. Ну, і отак от виглядає. І тут теж ось з піврядочка. Це Карера. В тому році вона була лідером по урожайності. В цьому році, ну, теж так, є непогані кущі, є такі собі. І в цілому не дуже. Зараз буду збирати і важити. Торнадо п'ятнадцять сімсот. І ще трохи торнадо шість дев'ятсот п'ятдесят. Карера чотирнадцять п'ятсот п'ятдесят, три кілограма п'ятдесят грам. Торнадо з двадцяти п'яти кущів назбирала двадцять два кілограма шістсот п'ятдесят грам, це по дев'ятсот шість грам з однієї картоплинки. Минулого року вона дала по кіло триста вісім. І Карера з сімнадцяти кущиків назбирала сімнадцять і шість десятих кілограм, це по кілограм, <clears throat> це по кілограму з картоплинки проти двох кілограм минулого року. п'ятнадцяте серпня, і не дивлячись на те, що Пікасо, яку я садила з першої репродукції з покупного посадкового матеріалу, ще була досить зелена, вирішила її все-таки перед від'їздом викопати, подивитися, яка вона, відібрати на посадку. Ну, в результаті тут можна всю брати на посадку. Всі кущі гарні. І картопелька тут, да, невзираючи, не дивлячись на сушу і жару, така, як я люблю. Що дві обчистив та й борщ зварив. Є, звичайно, і дрібніша, ну, але взагалі картопля гарна. При тому, принаймні, поки копала, сухогнилої не побачила, і відносно вона рівненька, чистенька, в общем, гарна. Пікасо, перша репродукція п'ятнадцять і три кілограма і п'ятнадцять вісімсот. І останні півтора відра десять триста п'ятдесят. Ітого з тридцяти двох кущів я назбирала сорок один з половиною кілограм. Це виходить по один, по одному і три десяті кілограма з кожної картоплинки. На цей рік це лідер по, по урожайності.